Якщо у двадцятому столітті з природного потенціалу річок Закарпаття намагалася видобути найбільше кіловат, будуючи великі геси, зокрема Оноківську, Ужгородську та Теребле-Ріцьку, то в сучасних умовах набули пріоритету мікро- та міні-гідроелектростанції.
В п'ятдесятих роках, шістдесятих роках інститути бувшого Радянського Союзу визначили, що самий потужний гідроенергетичний потенціал – це в Закарпатті. Але, знаєте, розроблялись в Радянському Союзі схеми, знаєте, як аналогічно Дніпрогесу, знаєте, такі гігантоманію. Люди хворіли, в тому числі наші Укргідропроект, Харківський інститут, де горячі голови марили перекрити Тису в декількох місцях. Знаєте, то все, то есть, е, е, гонка була за кіловатами. Но ніхто за цими кіловатами не бачив ні екології, ні наслідків, ні паводків, нічого.
Нова хвиля освоєння водних ресурсів Карпат припала на останні кілька років і стала предметом серйозного зацікавлення інвесторами. До всього спричинився зелений тариф, який став потужною мотивацією для розвитку малих та міні-гідроелектростанцій. Число ГЕС в Закарпатті зростає, занепокоєння громадськості щодо їх масштабів також. До діючих трьох, які збудовані у минулому столітті, за останні роки прийнято в експлуатацію три міні-ГЕС у селі Білин на Рахівщині, у селі Красна на Тячівщині та у селі Тур'я Поляна Перечинського району. Попри хвилю збурення громадськості, останні фахівці дають високу інженерну оцінку.
Для цивілізації, що би ти не побудував, ти маєш негативний вплив. Для цього передбачаються відповідні будівельні норми, проєктування, де ми оцінку робимо, який ж ми негативний вплив на навколишнє середовище маємо. То якщо підійти до е, гідроелектростанції, які ми бачимо на урочищі Шипот, то я позитивну оцінку відчув з боку колег із Румунії, колег водного господарства. До речі, я тоді почув, коли їхній державний секретар, секретар е, і колеги спілкувалися між собою, каже, ти знаєш, треба наших колег привезти, показати, яка якість будівництва.
Звичайно, ми багато навчалися, багато дивилися, як це виконується за кордоном, тому що в них є набагато більший досвід. І кожен місяць, наприклад, в Австрії виконується по п'ять-шість нових об'єктів, здається в експлуатацію. Переймали в них це, що може бути найкраще, і також хотіли показати, що в Україні також можливо реалізувати таку якість такого проєкту. При розрахунку параметрів Міні-ГЕС, ми виходимо на результат дев'яносто-шістдесят днів, що станція буде працювати в максимальному режимі. Решта все буде режим менший за максимальний, тобто відповідності до приходу води з зовнішніх водотоків. Максимальна наша потужність станції тисяча двадцять кіловат. За цей період п'ять місяців станція працювала двадцять днів в режимі повної загрузки. І особливо в с-, а особливо в серпні, коли була посуха, то станція зовсім не працювала, тому що не, не, не ставало, ну, недостатня кількість води було для санітарного пропуску.
Проект ГЕС «Поляна» насправді готувався ретельно. До початку будівництва узгоджувалися її зовнішній вигляд і енергетичний потенціал. Навіть коли дійшли згоди з усіма правовими суб'єктами, будівництво викликало занепокоєння громади. Однак фахівці уперто довели свою потенційну спроможність ефективно розвивати гідроенергетику з параметрами по-європейськи.
Ідеологія нашого проєкту була так, щоб всі сто відсотків дериваційного трубопроводу ми проклали підземним способом прокладання. Тобто жодного метра труби зараз не видно на поверхні, що не створює, скажімо, негативного такого вигляду для ландшафту і для туристичної, скажімо, сфери.
Що стосується малої ГЕС у Тур'я-Поляні, то громадськість виїздила туди і не один раз. З точки зору будівельної такої роботи, з точки зору планування і так далі, вона може вважатись однією з кращих. Тим не менше, там теж є свої, екологи можуть сказати, відносно чого там є свої недоробки. Але загалом громадськість не задоволена тими підходами, якими ведеться планування і будівництво малих гідроелектростанцій в області загалом.
Я зовсім іншого враження про гідроелектростанції, які побудували в Білині і в селі Красна Тячівського району.
Тур'я-Полянська міні-ГЕС діє півроку. За цей час проектна документація не підводила. Говорити про її абсолютну досконалість часу замало, однак потенційні можливості із вимогами до будівництва цілком виправдані. У гідроенергетиці працюють закони фізики, однак зелений тариф вартістю вісімдесят чотири копійки за кіловат не є достатнім, щоб забезпечити всі методи якості контролю. Проект стає окупним за п'ять-шість років. Щодо автоматизації проекту вироблення енергії, то вона дозволяє здійснювати моніторинг цілодобово завдяки сучасному обладнанню з Чехії та Німеччини.
Як далися вам сучасні технології, нові технології у галузі гідроенергетики?
Добре далися. Навчалися, навчався, коли встановлювали цю ГЕС малу, то навчали нас п'ять днів тут.
Так що ми то освоїли швидко.
Чи є складною програма, за якою ви слідкуєте?
Ні, нема. Контроль за температуру підшипників, за рівнем води.
Інвестори із сільськими громадами намагаються встановити довіру. У Турій Поляні відремонтували сільський будинок культури, покращили дороги, поновлюють інфраструктуру освітлення, хоча півроку тому все було не зовсім гладко.
Спочатку були сільські збори, потім громадські слухання, на яких обговорювалися питання. Ну, не було це все так гладко, були і проти, були і за люди. Я не, не бачу на, на даний час ніяких таких нарікань з боку населення.
Також компанія-забудовник уздовж русла річки здійснила капітальні берегоукріплення, що є надто важливим для повеневих ситуацій Закарпаття. Запобігти руйнівній енергії води можуть габіонні укріплення, які стали невід'ємною частиною проекту ГЕС «Поляна».
Звичайно, в критичних місцях, де історично, скажімо, річка Шипіт під час повені підмивала дорогу, ми спеціально пішли на рішення прокладати в русловій частині, з сторони русла, скажімо, прокладати наш трубопровід і тим самим укріпили, звели підпірні стінки, звели габіонні кріплення і монолітними участками, тобто та система трубопровід, габіон, бетон укріпляє зараз надовго, надовго буде укріпляти цю дорогу і розмиви не будуть шкодити.
В очах фахівців та громадськості досі тривають суперечки щодо виправдання втраченої зони рекреаційних можливостей, порушення екологічного фону та недопустимого займання русел річок у високогір'ях, де надто вразлива природа.
Не розроблені ніякі критерії на, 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 на рівні всієї держави. Це пішло стихійно. Кожен рве як може і чомусь е, виходить так, що всі вибирають собі найкращі, наймальовніші ділянки. Для чого? Е, будь-яке техногенне втручання, воно апріорі впливає на природу. Ну, все можна побудувати, але побудувати розумно. Е, жоден інвестор на сьогодні не захотів узяти на відновлення вже існуючу ГЕС, де вже колись був залитий бетон, вже було змінене русло річки, де вже були змінені береги. Зараз ГЕС не працює, чому їх не відновити? І вони в основному були в більш прийнятних місцях в радянські часи обрані. Вони були обрані ще за часів Чехословаччини. Це ми розробили критерії. Але ми хочемо їх обговорити з усіма зацікавленими сторонами і погодитися на цих критеріях. Тоді не буде ніякого його конфлікту ні з е, е, туризмом, ні з нами, екологами, ні, ні, ми, ми, ми порозуміємо один одного і все буде нормально.
Інвестори запевняють, що діють виключно в межах чинного законодавства і нічого не порушують. Фахівці ж вказують не тільки на недосконалість норм закону, але й на відсутність державного моніторингу всіх гідроенергетичних споруд. У процесі суспільних відносин правило «довіряй, але перевіряй» нікому не зашкодить.
Ситуація з облаштуванням ГЕСів, на мою думку, більш надумана, ніж вона є насправді. Тобто треба розібратися конкретно в кожному варіанті, так як кожна електростанція – це є індивідуальний проєкт. Влада, можливо, хотіла показати гідроенергетичний потенціал Закарпаття, але знову ж таки після показу потенціалу треба знову індивідуально підходити до кожного проєкту. Розвивати гідроенергетику потрібно, але при грамотному проєкті і при грамотному виконанні будівельно-монтажних робіт.
Дбати про альтернативні джерела енергії – безперечно, державний обов'язок. Однак, не відмовившись від ядерної та теплової енергії, слід встановити чіткі критерії запровадження енергетичної альтернативи. Встановлення точки розвитку гідроенергетичного потенціалу річок Карпат з запровадженням зеленого тарифу вимагає встановити межі можливого, щоб надто не образити створену Богом природу. За срібну землю ніколи не спитають із столичного дядька, а тільки із тих, хто живе на цій землі та має владу над її ресурсами. Річки текли до нас, вгамовують спрагу землі нині, а чи будуть їх джерела служити нащадкам, залежить від кожного з нас.